А із сметанкою. Смакота! Тонкі млинці з вишнями. Приготуємо найсмачніші налисники з вишнями. Як, а легко й просто. Готуємо млинці на молоці. Все змішуємо. Поступово, звичайно, додаємо борошенце. Спочатку змішуємо густе тісто, а пізніше розводимо його молоком, щоб було ріденьке. Переливаємо у більшу ємність, щоб можна було черпачком тісто наливати. І розводимо його молоком, щоб рідесеньке було тісто. Змішуємо і надаємо тісту відпочити хвилин 20. Нехай клейковина розійдеться. Додаємо ложок 3 олії. Все змішуємо і розігріваємо сковороду. Вінчика міняємо на черпачок. Ось яке ріденьке тісто. Будемо наливати черпачком тісто на сковороду. Ось так. Випікаємо млинці на середньому вогні з двох сторін до золотавого кольору. Кожного млинця змазуємо вершковим маслом. Ах, уже пахне млинець. Млинці із маслом будуть ще смачніше. Різко опа, перевернули млинця. Таким чином смажимо усі млинці. А яка начинка буде сьогодні для млинців? Консервовані вишні. Як ми вишні закриваємо, на нашому каналі є відео. Це неймовірно смачні вишні для пирогів, налисників, рогаликів, тортів тощо.
Ці млинці смачні з будь-якою начинкою, а з вишнями та це просто буде смакота. Приготували млинці на молоці, та ще й приготуємо смачну вишневу начинку. Як? А легко і просто. Ох, як уже і почервоніли, аж почорніли вишні. Миємо вишні і будемо виймати камінці. На 200 грамів уже почищених вишень без камінчики, потрібно одну ложку взяти крохмалю, у нас кукурудзяний, і 2 ложки цукру. Одну ложку цукру відразу всипаємо у ягоди і ставимо сковороду на вогонь. Нехай цукор розчиниться. Другу ложку цукру змішуємо із кукурудзяним крохмалем і через 2-3 хвилини кипіння вишень добавимо цю суміш у вишні. Цукор розчинився, ягоди віддали свій сік, і так вишні проварюємо 2-3 хвилини із моменту кипіння. Вимикаємо вогонь і у вишні додаємо суміш, цукор та крохмаль. Додаємо і все ретельно змішуємо. Знову ставимо сковороду з вишнями на вогонь, доводимо до кипіння і варимо всього до 1 хвилини. Начинка охолоне, будемо із нею формувати налисники. Ця начинка вже дуже смачна і до пирогів. Ось яка у нас вишнева начинка. Вона вже густа, а охолоне стане ще густішою. Ах, і смачна начинка. Друзі, поставте нам вподобайку та напишіть коментарі, як ви готуєте вишневу начинку до млинців.
Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. Можна формувати просто ось такі трубочки. З нетерпінням уже будемо смачні млинці із вишневою начинкою їсти. Смачного! Підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Смакота! Тонкі млинці із вишнями.